Всім доброго здоров'я! Цього року є нормальна врожайність бульби і постало питання, що треба знайти ще хоча б одного нового клієнта, який би брав у мене картоплю. Та й подумавши, помізувавши, надибав я таку мережу, яка робить домашні напівфабрикати і продає. Сконтактувався я з тим власником та й кажу йому, давайте домовлятись та й бізнес вести. По чому тебе бульба? Кажу, та по п'ятнадцять. Йой, та дорого, я беру по дванадцять, по тринадцять. Я кажу, та добре, давайте так. Я даю вам сітку, ви використайте її, попробуйте. А потім з вами зв'яжемося і вже будемо домовлятися про наше партнерство. Проходить три дня. Я дзвоню та й кажу, ну що, готові зустрічатись, давайте зустрінемося. Ну, то й стали, та й ведемо діалог. Ну, та й каже, бульба файна, давай. А я кажу, ну, ціна п'ятнадцять гривень. А він каже, дорого, ну я ж беру по дванадцять вже. І мені вже привозять. Я кажу, добре. Якщо я дам вам ціну дванадцять гривень, ви будете у мене її брати? А він каже, буду. А чого ви будете у мене її брати? Ну, тому що вона в тебе смачніша, вона в тебе не розлазиться, вона тримається купи, вона пахне класно, вона не є сильно дрібна і вона не є сильно велика. Всередині вона не рапата, вона не тріснута і тому подібне. Так от, поки він це все мені розказував, він сам собі і бульбу продав. Я кажу, добре, от тому вона і коштує п'ятнадцять гривень. От, ми з ним зійшлися, що чотирнадцять гривень за кілограм і п'ятдесят копійок за доставку. Тому продавайте свій товар вміло. Будьте здорові!